Привіт, це Йош, і це третя серія моєї вправи з задаванням собі підступних питань про менеджмент і спонтанним відповіданням на них. І в цій частині я ділюсь скепсисом відносно корпоративної культури, але пробую знайти якісь плюси в тому, що така річ існує. І справді знаходжу. Пояснюю, чому я думаю, що шукати баланс між роботою і життям в корні погана ідея, а в кінці серйозно відповідаю на питання, що спільного між меблевою фабрикою і кінотеатром.
Корпоративна культура – добро чи зло? Я, звісно, написала так підступно це питання, тому що про корпоративну культуру багато скептицизму, і я, можливо, навіть простіше було б розповідати, чому це зло, але е, я, напевно, не можу, е, якоїсь однозначної відповіді в мене немає, є плюси і мінуси. Тобто, з одного боку, я розумію, з чим пов'язаний цей скептицизм і чому, чому можна сказати, що це зло, але, можливо, треба сказати в першу чергу про щось, щось хороше. Корпоративна культура загалом як механізм, вона покликана об'єднати людей на своєму місці праці і створити якісь спільні звичаї. Є така ідея, що людям для того, щоб вони могли добре проводити час разом, комунікувати і, ну, типу, робити щось разом, співжити, їм потрібні спільні ритуали. Тому загалом в культурі потужною є релігія, вона містить багато ритуалів в собі, чи практикується через ритуали. І якщо розглядати корпоративну культуру з цієї точки зору, то можна сказати, що вона допомагає людям законектитися. І в першу чергу, я думаю, тут треба робити акцент на тому, що законектитися одне з одними, а не відчути себе приналежними до місії установи чи якоїсь там ціннісної складової установи. З іншої точки зору, корпоративна культура, вона часто пов'язана з, власне, з оцим, що в кожному сучасному, в кожній сучасній компанії, підприємстві має бути оця місія і цінності.
І цю місію цінності часто розробляють, розробляє керівництво, і ті, хто максимально наділені владою в цій установі і в сучасному світі, де ми влаштовуємося на роботу для того, щоб в першу чергу отримати фінансову вигоду, насправді оце нашарування з цінностями, цінностями, місією і до чого додається ця корпоративна культура, воно нібито зайве, ну, тобто воно не потрібне людям в такій капіталістичній парадигмі, і, ну, тобто в таких стерильних умовах, по-перше, а по-друге, і насправді та, так часто і є. Тут є кілька проблематик. Взагалі, одна з проблематик – це те, що цю ціннісну складову, негрошову, її утворюють, диктують це керівництво. І таким чином, ну, мені не зрозуміло взагалі, як за цими цінностями можна ввести людей. Виходить така дуже складна чи, можливо, навіть протирічива конструкція, що з одного боку люди ж влаштовуються на роботу за фінансовою вигодою, з іншого боку їм намагаються ще запропонувати цю негрошову цінність, і якщо людина в першу чергу мотивована фінансовою цінністю, то їй буде складно, тобто їй доведеться формувати якимось чином своє ставлення до ще цієї нефінансової штуки. І в той же час, можливо, навіть нефінансова штука, вона так чи інакше все одно присутня, просто в інших формах. Ну, наприклад, ви влаштовуєтесь на підприємництво, яке робить фабрику, яка робить шоколадні цукерки, і вам подобається взагалі культура споживання шоколаду, вам подобаються якісь це розробки в цій галузі, і ви, звісно, що ви йдете на роботу, яка нормально оплачується за вашими стандартами і критеріями, а разом з тим, ну, для вас важливо і ця, те, чим займається ця фабрика, і таким чином, насправді, ви і так вже обрали якусь ціннісну складову. Але якщо є оця розроблена, прописана місія, то в ній можуть писатися якісь речі абсолютно вже інші. Наприклад, що ця фабрика прагне там практикувати якийсь етичний підхід до споживання, бореться за здоровий спосіб жит... харчування, життя і, і, і ще там, і там етичне виробництво і співпрацю з країнами, де виробляється какао. І вам може бути це не близьке, і в ситуації, якщо людина влаштувалася туди по одним причинам, а тут ще виходить оця місія, їй доведеться формувати своє уявлення або робити вигляд, що його немає, ігнорувати якийсь час, але, але якщо ігнорувати, то корпоративна культура, яка виходить і споріднена з ціннісними речами, з іншими в цій компанії, вона буде сприйматися, ну, неорганічно, незрозуміло і зайве, можливо. А якщо, з іншого боку, ставлення сформовано таким чином до цієї ціннісної складової, що воно не підходить особі, ну, наприклад, може бути так, що навпаки, я би, мені подобається шоколад, але я б хотіла, щоб компанія робила якісь зусилля в сторону боротьби з рабськими умовами праці на плантаціях, де вирощується какао, яке потім закуповується переважно великими виробниками. І, а в них місія, наприклад, вони цей компонент в своїй ціннісній складовій взагалі можуть ігнорувати, натомість вони там роблять знижений вміст цукру чи використовують якісь цукрозамінники, тому що для них важлива тільки складова здоров'я і вплив на, ну, типу, вплив на людей, які тільки споживають фінальний продукт. І це зовсім інша цільова аудиторія, група людей, ніж та, яка виробляє какао. Як ви знаєте, часто люди, які збирають, вирощують какао-боби, вони в своєму житті мають дуже можливостей їсти продукцію готову. Далі ще інший аспект може бути в тому, що корпоративну культуру можуть розробляти насправді окремо від цієї ціннісної складової. І туди можуть накидуватися якісь речі без якогось більш глибинного розуміння, що робить компанія, чому і для чого, або навпаки і приховувати це. Ну, тобто, якщо компанія насправді ставить перед собою задачу максимізувати прибутки, як кожна компанія на ринку в умовах капіталізму і ринкової економіки мала б собі ставити. Але Чомусь складається таким чином ситуація, що відверто говорити про це не допомагає їй. <laughs> А, можливо, навіть шкодить репутації. Ну, от, звернімося до того самого прикладу. Наприклад, якщо в нас в країні, чи там, де працює ця компанія, відомо про те, що це виробництво какао дуже е, неетичне, згідно з сучасними уявленнями про умови праці і виробництва. І багато людей засуджують так, якимось чином, і, але організувати закупівлю сировини де-інде, чи більш етичний спосіб, ця компанія не може собі дозволити, чи не знаходить способу, як це зробити. І тоді вона може вдатися, ну тобто <laughs> це реально так буває, люди вдаються до якихось маневрів, щоб знизити шкоду, залучаються, <laughs> зокрема, і піар-агенції для цього, але не тільки. І таким чином можуть виникати оці місійно-візійні, корпоративно-етичні речі, які е, створюють, по суті, ще ну, багато протиріч і е, в тому, що робить компанія, і таким чином людям, які там працюють, може бути е, об'єктивно складно чи неприємно з цим всім працювати. Тобто, повертаючись до того, чи корпоративна культура – це добре чи погано, я би підсумувала це так, що з одного боку корпоративна культура, мені здається, має бути, але вона має бути такою, що вона має бути логічно пов'язана з тим, що робить підприємство, а не бути якоюсь маніпуляцією, щоб щось приховати. По-друге, ця корпоративна культура має розроблятися не тільки вищим керівництвом, яке насаджує своїм працівникам і працівницям ось певні там звичаї, ритуали, і тому що тут, знаєте, та, тут ще одну ремарку зроблю. Справа ще в тому, що в розвинутих країнах ти ще не можеш корпоративну культуру зробити мірилом для прийому працівників на роботу, тому що тут виходять якісь вже дискримінаційні речі. І Ну, насправді, прозоро і прямо зробити це неможливо. Е, ну, факт, <laughs> фактично, тобто, мож, можливо, гіпотетично можна прийняти, придумати якийсь спосіб, але тоді дуже сильно треба зміняти процедуру працевлаштування і в юридичному полі, і в етичному, і, і, і в фінансовому. Так само. Тому виходить так, що якщо цю культуру розробляє керівництво і потім наймаються на роботу люди, які, очевидно, частково вони хтось погоджується, хтось не погоджується, комусь подобається якась культура, комусь не подобається, а більше того, в процесі роботи стає зрозуміло, чи підходить вона, чи не підходить, тоді ця корпоративна культура стає механізмом, який насправді заважає побудувати стосунки, здорові стосунки в колективі робочому. І, по ідеї, корпоративну культуру мали б формувати всі, хто працюють. Принаймні всі, хто працює довгостроково, чи, можливо, який є ще варіант, що ця корпоративна культура, якийсь статут, якісь полісі, де вони прописані, вона може ділитися на певні фрагменти, які в різній мірі стосуються різних робітників і робітниць, і всі можуть долучатися в міру свого, своєї дотичності до тих чи інших процесів. Важливо, щоб це було частина їхньої роботи, щоб це був обов'язковий процес, так само, як на робочому місці є обов'язкові інші процеси. Тоді вона буде добром. Що таке work-life баланс в роботі? <laughs> Ну, я не люблю це поняття і всіляко жартую над ним, тому що коли його вживають, то людям йдеться про ту парадигму, де люди працюють на роботі так, ніби це якась каторга і йдеться про умови існування світу, де знаряддя праці були відчужені від людей, і вони перестали бачити, що вони роблять і для чого вони роблять, крім як отримувати фінансову винагороду. І тоді за цю фінансову винагороду її вони використовують для того, щоб купувати собі різні речі, які будуть компенсовувати їхнє страждання на цій роботі.
Тому для мене це абсолютно абсурдно, тому що люди, які е, говорять зазвичай про цей баланс, їм же йдеться про те, що треба відпочивати, треба піклуватися про себе, self-care, треба відновлюватися, треба дбати про себе, і... <laughs> але, на мою думку, в першу чергу, першочерговий спосіб дбати про себе, свої потреби – це не влаштовуватись на роботу, яка тебе настільки виснажує, що тобі потрібно буде відновлюватися і витрачати купу і, і грошей, і власних ментально-емоційних, когнітивних, логістичних зусиль для того, щоб придумати, як же ж так мені відновитися, як же ж так мені е, пофіксити своє здоров'я, втрачене на цьому підприємстві, як же ж мені психологічно реабілітуватися від стресу, і як мені знайти, де подихати чистим повітрям, куди мені поїхати і полетіти в які краї для цього. Тобто я не вбачаю доцільності в тому, щоб багато говорити, дбати і витрачати, ну, купу дійсно відеогодин, <laughs> сторінок і інших ресурсів, де описувати про цей баланс, де адвокатувати, влаштовувати якісь кампанії за зменшення робочого часу, тому що е, і покращення умов роботи, коли ми не дивимося в сам корінь проблеми і не думаємо про те, яким чином е, роботи мають бути організовані так, щоб люди були мотивовані працювати і задоволені і результатом своєї діяльності, і щоденним своїм внеском, щоденним перебігом буденного плину організації на твоєму виробництві, підприємстві, організації і так далі. І якщо ми розглядаємо роботу і конкретне робоче місце конкретної людини як таке, яке не виснажує, ну, тобто, очевидно, що будь-яка діяльність, ми на неї витрачаємо ресурс, але є принципова різниця між тим, що ти виснажуєшся, і тим, що ти витрачаєш ресурси з задоволенням для себе, ну, або з якимось рівнем сатисфакції, так?
І якщо ми говоримо про таке місце праці, то є одна причина дотримуватися цього принципу балансу. Настанова мати баланс, вона може фактично виявлятися в пропозиції не думати весь час про роботу. Це тому, що коли ти зациклена на, на якомусь питанні, ти не можеш побачити його добре. В тебе дуже близький, близька фокусна відстань, в тебе звужується твій кругозір, і насправді ти часто можеш не побачити якихось гарних рішень на проблему, яка змушує тебе фіксуватися на цьому. Тобто потрібно мати якусь дистанцію і способи перемикати свою увагу на речі, які не менш цікаві і, і е, наснажливі е, порівняно з твоєю роботою. Що спільного між меблевою фабрикою і кінотеатром <laughs> з точки зору менеджменту? Ну, між кінотеатром і меблевою фабрикою, очевидно, є багато спільного. І там, і там працюють люди. І там, і там є якісь процеси, які вони колективно задіяні. Тобто це не та робота, яка робиться людьми там від, дуже відокремлено одні від одних. Там є також споживачі, споживачки кінцевого продукту або результату, або того, що продається. Тобто в кінотеатр у нас приходять люди дивитися фільми, а в меблевій фабриці ми, у нас є ті, хто купують меблі. Звісно, і тут потрібно, відповідно, потрібно налагоджувати способи потрапити до свого клієнта чи споживача, розробити оцю стратегію чи маркетингову, чи комунікаційну, чи піар-стратегію. Це може дуже по-різному називатися, ну, маркетингову, напевно, що частіше за все. Тут йдеться про те, як представити на ринку свій продукт і як зробити так, щоб його купили. І патерни тут можуть бути досить однакові, тобто я думаю, що до розробки маркетингової стратегії можна залучити одних і тих самих маркетологинь, що туди, що туди. І Я одразу тут думаю про те, що от як тут написано, що <laughs> я сама собі написала, точніше, меблева фабрика, це якийсь такий приклад, що прийшов мені на контрасті, що могло бути. Меблевим виробництвом вже може бути щось таке дуже маленьке. І а щодо кінотеатрів, в нас, ну, в Україні, в сучасному контексті, в нас не такий великий спектр, що може бути кінотеатром. Переважно ці структури, вони приблизно однакові за розмірами, за обсягами продажів і за своєю фінансовою моделлю. Але ж коли ми говоримо про меблеве виробництво, то тут воно може бути дуже маленьке, таке ремесленне і нішеве, і виготовлятися може щось дуже дизайнерське, може щось на індивідуальне замовлення, а може щось бути прям на рівні уніфікованого виробництва з великою кількістю однотипних продук-, ну, продукції однотипної. І якщо ми говоримо саме про фабрику, тобто це велике виробництво, то скоріше за все канали дистриб'юції будуть налагоджені в сторону бі ту бі, тобто це будуть інші дистриб'ютори, це може бути мережа магазинів, через яку відбувається безпосередній збут продукції. Це трохи інше, ніж з кінотеатрами, хоча е, я ось собі пригадую, що раніше існувала така практика в дев'яностих, на початку двохтисячних, що заклади культури теж мали посередників, які продають квитки. Ви можете пригадати це більше, можливо, на прикладі з театрами, коли цілому класу продаються там квитки на чи класам, чи цілому потоку, паралелі шкільні продаються квитки на якусь виставу, і в добровільно-примусовому порядку діти йдуть на дивитися якусь виставу, ну, чи фільм. І тут теж задіяні якісь дистриб'ютори, як і з, з посередниками, які меблі можуть продавати. Тож, взагалі, да, це тут цікавий просто момент, що якщо в, на якомусь підприємстві і відбувається процес пошуку реорганізації фінансових потоків, реформування бізнес-моделі або каналів дистрибуції продукції, то можна багато натхнення ідей черпати зовсім з інших сфер, дивитися, як це налагодили на меблевій фабриці, якщо ви кінотеатр, але у вас якийсь дуже незвичний свій шлях, або навпаки. Дуже цікаво, мені здається, що в незалежності від масштабу бізнесу, то бюджети і фінансові потоки, і фінансова звітність якщо це нормально організована якась ситуація, будуть виглядати однаково. Тобто і тут такий, ну, специфіка роботи з фінансами і з фінансовим плануванням, вона така, що якщо вам вдалося запровадити ці всі речі на нормальному рівні, то є певна можливість для зростання, тому що, ну, витрачаючи майже ті самі ресурси, ви можете опрацьовувати більшу кількість грошей, більшу кількість фінансових потоків вести, якщо у вас вже це є система фінансового управління. Ось таке, що перше в голову приходить.